В світі, де так легко загубитися серед турбот, зневіри, щоденних викликів, народився простір тепла і довіри, клуб підтримки та мотивації «Жінка. Гармонія в тобі». Жінка тут не просто слово, це абревіатура, яка має маленький секрет. Кожна буква відкриває риси, притаманні саме українській жінці. Наш клуб – це місце, де жінка розкриває крила, де ніжність зустрічається з силою, а мрії знаходять дорогу до здійснення. Тут кожна усмішка стає промінцем світла, кожне слово підтримки – ліками для серця, кожен дотик до душі – новим кроком до гармонії. Ми навчаємось слухати і чути, віддавати і приймати, берегти власні кордони і відкривати серце світові. Це простір, де ти не одна. Це коло, яке підтримує. Це дім, у якому немає осуду, але є віра в тебе. Бо справжня гармонія починається всередині і розквітає, коли ми ділимося нею з іншими. У багатьох з нас було відчуття порожнечі, самотності та нестачі щирого спілкування. Війна додала внутрішню напругу, невпевненість у завтрашньому дні, страх перед майбутнім. А ще ми втратили віру в себе, у власну силу і красу. Саме з цього болю народилась ідея клубу – місця, де кожна може віднайти підтримку, тепло і розуміння. Де ми разом вчимося долати тривоги, відновлювати внутрішню рівновагу, знову вірити в себе і в світ. У нашому клубі життя наповнюється барвами. Ми ходимо до музеїв, театрів, їздимо на пікніки, переглядаємо фільми. Ми малюємо на сеансах арт-терапії, творимо власними руками маленькі поробки, здобуваємо нових навичок на майстер-класах. Ми слухаємо корисні лекції і навчаємось на тренінгах, щоб ставати мудрішими та сильнішими. А найцінніше – ми просто спілкуємось. Тепло, відверто. Бо саме у щирій розмові народжується довіра, підтримка і справжня дружба. Ми даруємо надію та нагадуємо, навіть серед темряви завжди є гармонія у тобі самій. Запрошуємо вас до нашого клубу. Приходьте, щоб відновити віру в себе, знайти нових подруг, відчути тепло і дружню підтримку. Ласкаво просимо!